Все, дівчата, я визначилась. Мені оцю сумку.
Все, тепер ти сама.
Я сама.
Можна купити цю сумку?
Да, можна. Пакет подарунковий чи звичайний?
Подарунковий, будь ласка.
Цей не можна. Ось цей.
Добре.
Добре.
Дівчина, ще, будь ласка, ось цей гаманець. Я думаю, до кольору буде пасувати.
Так. А це що?
Пильник.
Пильник! Вам туди.
Так, він йде в подарунок, так?
Так. Так?
Добре.
Так.
Так. Скільки з мене?
Калькулятор. Хвилинка.
Хвилиночку, будь ласка. Три чотириста.
Добре, підходить. А, в мене.
Карта чи готівка?
Карта чи готівка?
В мене карта, так. Пройшло?
Так, до побачення.
А...
Чек.
<laughs> Чек. Вам треба чек?
Так, так, мені треба чек.
Чек. До побачення.
А покупки? Дякую велике.
Пока.
Дякую.
До побачення.
До побачення.